Вітаю на каналі MovaKvitiv. Сьогодні хочу розповісти, як я стрижу туї. Це туя Брабант, але таку обрізку можна проводити на різних видах туїв. Колись в розсаднику я купила туї десь такого розміру, десь біля шістдесяти сантиметрів. Але що мені в них з часом не подобалось, тому що вони були такі широкі, не густі, не пишні. І після того, коли ми їх посадили і обрізали, то стебло дуже оголилось. І на наступний рік, на наступні роки туя вже росла не такою от щільною, як ось ці, а не мала такого привабливого вигляду. Після кожної стрижки ми брали гілочки, живцювали їх, і ось уже ось ці туї я виростила сама. Що хочу в цьому відео, таке буде невеличке відео, що я хочу на чому зупинитися. Як добитися ось такого щільного, густого росту туї? Її потрібно стригти. Підстригаю я туї часто. Якщо це не кардинальна стрижка, то можна декілька разів на рік, головне не в жарку погоду, не в сиру погоду, щоб не загнивали гілочки. Формую тую в одне стебло. Буває так, що туя від самого початку дає додаткові стебла і вона росте в два-три. Це не треба допускати, ну я це не допускаю, тому що вона потім, особливо взимку, може розвалюватись від снігу, від вітру. От я формую в одне стебло, і тоді вона має більш такий декоративний привабливий вигляд. На верхівці туї визначаємо основне стебло. Воно і буде рухом вверх туї. Всі, що поруч, які нібито теж як виглядають як основні, але ми вибираємо більш міцніше, рівніше, його залишаємо. А ті, що поруч, ми ось так підстригаємо. Це дає туї ось тут більш наповнюватись, кущитись, і є вже визначена верхівка, яка буде далі рости вверх. Далі, ось ці бокові. Всі, що виступають, наростають нові, обрізаємо.
Кожного разу при обрі-, при обрізці цих е, гілочок туя стає пишнішою і густішою. Якщо, наприклад, ми не можемо визначити, наскільки їх обрізати, ми ось так беремо, як в перукарні, і ось так підстригаємо кінчики. Формуємо, як подобається, як вже на свій смак. На ось цих двох туях я хочу показати різницю. Ця була обрізана, зупинений ріст минулого року. Ця нічого зверху я не чіпала. І ось яка різниця. Тут ріденька така верх, верхушка, тут уже вона набрала таку густу масу і ось густа. Чому я її того року зупинила ріст? Ось вона виросла вище, ніж інші, поруч є ось такі невисокі. Нам потрібно було, щоб ось тут були вони приблизно однакові, щоб такий був зелений заборчик. Тому цю ми призупинили, цій дали ще час підрости. І ось в цьому році я вже хочу теж зробити те ж саме з цією. Ось, що дала зупинка росту в цій туї? Уже видно, що ось тут густо наросли додаткові пагони, вона виглядає пишною. От, і ось цей приріст, да, і що хочу сказати, не, не бійтеся її обрізати, все одно вона, ось вона була обрізана, і все одно ось вона далі продовжує рости вверх. Тому цього року ми її далі призупиняємо, але ось так трішки, тому що якби цього росту вже нам достатньо, ми не, не, ну, ще трошки вона виросте, але ми не прагнемо, щоб вони були у нас трьохметровими. Ще у нас мета, щоб ці підросли до цього розміру, цю далі продовжуємо зупиняти. Цього року ми вже тут також ось ці бокові рвуться вверх, ми їх призупиняємо, ось так, підрізаємо, щоб був визначений от верхівка. Ці всі підстригаємо. Далі тут стрижка вже однакова, як у всіх. Ми формуємо ось так. А що з цією? Визначаємо головне стебло, яке буде у нас верхівкою, ось воно. А ці бокові підрізаємо.
Всі-всі, які. І це нам дасть утворення ось тут більш пишної форми. Також цього року ми призупиняємо ріст і верхівки. А далі так само підрізаємо, як і на всіх інших. А ось на цій туї хочу показати ще, як сформувати верхівку, якщо є гілочка-конкурент. Ось ближче покажу. Ось на цьому стеблі йде так, от вона роздвоюється, і видно, що ніби як і ця, і ця хоче бути верхівкою. Але що ми визначаємо, яка більш пряма. Ну, ось ми залишимо ось цю гілку. А оця, яка йде в бік, ми будемо її укорочувати, тому що вони от ніби як хочуть бути дві верхівки. Ми її зупиняємо в рості і обрізаємо. Ось так. Тут так само, далі вона знов йде на дві. Дивимося, яка більш рівна, ось ця. І оці, хоч вони і більш одеревенілі, але вони йдуть криво, тому ми їх теж, ми їх теж ось так призупиняємо. От, і залишаємо одну. Ось це буде нашою верхівкою. Далі ці обрізаємо. Аромат. Тут, ось тут уже є верхівочка. Цю обрізаємо.
Ось таку стрижку я проводжу часто, декілька разів за сезон, і восени, і навесні, і влітку. І тоді туї ростуть пишними, не розвалюються і з часом створюють таку гарну зелену огорожу. Якщо вам було цікаве моє відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Мені дуже важливий зворотній зв'язок, щоб знати, знімати для вас, показувати свої рослини, красу нашого саду. Тож, до нових зустрічей на каналі MovaKvitiv.